Доброго дня! Сьогодні ми з вами зупинимося на художній організації твору, зокрема на мовленні літературного твору. Якраз у вас найбільше виникає проблем не стільки із знанням усіх художніх засобів, троп, а з визначенням, з визначенням саме та чи інша тропа, той чи інший художній засіб, який вам запропоновано в тестах. Звичайно, усі ми прекрасно знаємо, що можна знати добре правило, але не вміти ним користуватися. Так ось на сьогоднішньому занятті ми з вами, звичайно, повторимо ті знання, які ви вже знаєте, адже теорія літератури, зокрема художні засоби, вивчаються протягом усієї шкільної програми, починаючи з п'ятого класу. Ми з вами повторимо, дамо визначення кожному художньому засобу і навчимося правильно визначати саме той чи інший засіб. Отже, перш ніж ми приступимо до практичної роботи, я б хотіла все-таки ознайомити вас з теоретичними знаннями цього питання. І так, зупинимось, зокрема, з вами на загальних принципах організації художнього мовлення або мови художнього твору. Що ж таке художнє мовлення? Художнім мовленням називають підкреслену індивідуалізовану форму мовлення, що емоційно увиразнює оціночне ставлення до предмета його висловлювання з розрахунком на естетичне враження. До художньо-мовленнєвої організації літературного твору належать засоби